Привіт всім! OKX запустили дві чудові акції з нагоди лістингу токена X Empire. Давайте розберемося, як можна отримати ці токени безкоштовно, а також USDT. Перша акція має призовий пул в 1 мільярд 650 мільйонів токенів X. Що треба зробити, аби зареєструватися на цей призовий пул? Якщо ви не зареєстровані на біржі OKX, посилання на реєстрацію є в описі цього відео. Переходьте і реєструйтеся. Далі вам потрібно перейти на сторінку цієї акції. Посилання також є в описі цього відео. Тут є кнопка «Доєднатися до акції». Натискаємо її і приєднуємося до акції. У нас є прості завдання. Перше – це приєднатися до компанії, до акції, що ми зробили тільки що. Далі другий крок – це внести чистий депозит від 100 доларів. Тобто 100 доларів, бо більше треба внести на свій аккаунт. Це можна зробити як через іншу біржу, так і через P2P. Третій крок – це торгувати парами X Empire на суму від 300 USDT, тобто зробити об'єм торгів. Як це можна просто зробити? Наприклад, можна на 150 доларів купити монету X і зразу продати, і це вже буде об'єм торгів на 300 доларів. Якщо у вас менша кількість, то можете просто декілька разів купити і продати, таким чином зробивши потрібний торговий об'єм. Також, якщо ви прив'язали свій airdrop токенів X до аккаунту біржі OKX в додатку Empire у Telegram, то вас чекає бонусна нагорода 20 тисяч токенів X. Це тільки для нових користувачів біржі. Ось такі прості завдання, дуже проста акція. Приєднуйтесь і отримуйте свої токени. Друга акція з призовим пулом 180 мільйонів токенів X і 50 тисяч доларів. Щоб розділити цей призовий пул і отримати 60 тисяч токенів X, треба просто зробити торговий об'єм на парах XUSDT. Починаючи з мінімальних об'ємів 500 доларів, тоді нагорода буде 15 тисяч токенів X. 5 тисяч доларів об'єм, і тоді нагорода 20 тисяч токенів X. І об'єм 15 тисяч доларів, тоді нагорода 25 тисяч токенів X. У сумі ми отримуємо 60 тисяч токенів X просто за торговий об'єм на парі XUSDT. Щоб отримати 40 доларів додатково, треба виконати прості завдання. Торговий об'єм 30 тисяч, також 50 тисяч і 100 тисяч торгового об'єму на будь-яких торгових парах. За ці три завдання в сумі отримаємо 30 доларів. Крім того, хто лише зареєструвався, за внесення першого депозиту і за першу здійснену угоду, ви окремо отримаєте 10 бонусних доларів для торгів. Ці дві акції дуже прості. Перша акція діє до 7 листопада. Друга акція дійсна до 24 листопада. Тому поспішайте, виконуйте завдання і отримаєте токени X та додатково USDT. На завершення рекомендую вам підписатися на наш YouTube канал, також на наш телеграм канал, посилання в описі цього відео. Там ми викладаємо подібні акції, інформацію про крипту і багато чого іншого. Тож, всім пока!
На OKX акції Летять, токени X Empire блищать, депозит і торги біжать, ще USDT нам дають. Лістінг новий, і всі раді, криптосвіт не стоїть на місці.